Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки віп Авто Біла Церква. Перед тим як перейти до самого відео, хочу всіх закликати підписатись на наш канал, це допомагає розвитку нашого каналу. Toyota Hilux дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка механіка, два і чотири дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім з половиною змішаний, шість і сім траса. Візуально гарно виглядає. Бачите, встановлений кунг, євротоніровка. Салон тканина, мультируль. Subaru Outback дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто сорок тисяч кілометрів, вартість тринадцять тисяч триста доларів, повний привід, коробка автомат, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят п'ять кінських сил, встановлене газове обладнання. Витрати на сто кілометрів палива дванадцять місто, десять змішаний, вісім і вісім траса, євротонування. Салон тканина, світлий, з чорними вставками, мультируль. Dodge Journey дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тринадцять тисяч кілометрів, тринадцять тисяч двісті вартість його, коробка автомат, передній привід, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів палива тринадцять і п'ять місто, десять змішаний, вісім траса. Євротонування. Салон темний, тканина, мультируль.
Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил, витрати на сто кілометрів палива тринадцять і п'ять місто, десять змішаний, вісім траса. Візуально гарно виглядає. Про пошкодження не скажу, що саме було, чи, чи було, чи не було. Салон темний, тканина. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів палива десять літрів місто, вісім і вісім змішаний, сім і п'ять траса. Євротонування. Салон комбіновані кольора такі, шкіряний. Лінкольн ем ка ікс дві тисячі сімнадцятого року випуску, шістдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів його вартість, коробка автомат, передній привід, три і сім бензиновий двигун на триста дев'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів чотирнадцять місто, одинадцять і п'ять змішаний, дев'ять і п'ять траса. Візуально гарно виглядає, скоріше за все, що відновлений. Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Ще один Nissan Rogue, цього разу дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч триста доларів, коробка автомат, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів палива десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і п'ять траса. Як бачимо, євротоніровка.
Салон темний, тканина, мультируль. Jeep Cherokee дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг сто десять тисяч кілометрів, вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три і два бензиновий двигун на двісті сімдесят одну кінську силу, встановлене газове обладнання. Витрати на сто кілометрів палива становлять дванадцять і сім місто, дев'ять траса, одинадцять змішано. Всі вікна тоновані, салон тканина з комбінованими кольорами, мультируль. Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять шість тисяч доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінські сили. Витрати на сто кілометрів палива становлять дев'ять місто, сім і п'ять змішані, шість і вісім траса. Візуально гарно виглядає. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Ось такий сьогодні був огляд кросоверів. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, будете завжди в курсі. І дякую за увагу, далі буде.